Красавчик. Есть нахуй, дав їй, блядь.
Задача полягає в тому, що всі повітряні цілі мають бути знищені однозначно. Не завжди це виходить, але ми стараємось, щоб всі ворожі повітряні цілі були знищені.
Якщо ми збиваємо е, щось в небі, значить, воно не наробить біди на землі. Ну, це, це логічно. І цікава, дуже цікава справа. Мені дуже подобається.
Коли почув, що шум дрона, зразу починаю його сікти. Зразу мої побратими рядом, які зі мною знаходяться на позиції, кожен відповідає за свою роботу. Хто з стрілецької зброї з А К, хто з кулемета. Всі на поготові. І чекаємо, підлітає ближче, відкриваємо вогонь, садимо його. Крайній дрон, який ми збивали на позиції, на ньому був надпис. Він був збитий, попали в батарею і в антенну. І надпис на ньому був «Захисникам від защитників». І зробив я фотографію, яка в мене збереглася. Навіть не вміли написати правильно. Хочу сказати, що ця військова професія, на якій і на ця посада і професія, на якій я стрілець-зенітник, вона мені дуже сильно подобається. Коли постріляв по одній повітряній цілі і не досіг своєї цілі, тобі хочеться щораз то й більше і більше. І тим я себе й мотивую, щоб щось покращити і чим побільше чогось нового прочитати, їхні Т Т Х і посадити всі цілі.
Моя мотивація — це щоб е, моя сім'я жила на Україні, на вільній Україні, і щоб, як то кажеться, м, русню вигнати і щоб жили чисто український народ на українській землі.